Привітик, мої любі, привіт! Сьогодні мій репортаж буде про театр імені Івана Франка. Це для мене, ну, головний храм Мельпомени е, не тільки е, у Києві, а, напевне, і в Україні. Я дівчинка театральна, адже театр я відвідувала з моєю матусею, з братом, з татом з трьох років в Чернівцях. Чернівці – неймовірно театральне місто, місто, в якому виступала сама Сігіталі, в якому імпресаріо був Пінкус, Пінкус Фалік. Місто, в якому народилася, не народилася Буковина, це край, в якому творила найбільшу кількість своїх творів неймовірна Ольга Кобилянська. Місто, яке подарувало к-, світу таку кількість музикантів, що годі казати, і, звичайно, нашого Соловейка Володимира Івасюка. Сьогодні я хочу вам розповісти про виставу Івана Уривського «Генія сучасності Безталанна» за твором Івана Карпенка-Карого, яка збирає аншлаги кожного разу. Іван Уривський. В чому його феномен? Чому на виставу «Конотопська відьма», «Безталанна» на всі його вистави квитки на рік вперед повністю вже розкуплені? А все дуже просто. Тому що це прочитання української класики через призму саме тільки його створених лекал. І це настільки чудова гра і настільки філософське е, перечитання цих творів, що для молоді воно дуже-дуже органічно. Я дивилася ці вистави і «Конотопську відьму», і «Безталанну» не один раз. І кожен раз я бачила якісь нові відтінки. Там грає все – одяг, подих, енергетика. І ти просто от як занурюєшся в ці емоції, і до кінця вистави ти не можеш їх відпустити. І ти виходиш, і потім ще довго-довго-довго знаходишся під чарами цієї вистави. Акторів не відпускають, браво і аплодисменти до півгодини лунають у залі. Молодь, а здебільшого це молодь, відвідує вистави кожного разу. Мене це неабияк тішить, тому що, ну, що казати, це наша українська класика, і наша молодь це відвідує. Тому, якщо у вас є можливість потрапити в театр Франка на вистави з режисурою Івана Уривського «Безталанна» або «Конотопська відьма», обов'язково це зробіть. Про що «Безталанна»? Класика? Шекспіровські пристрасті, любовний трикутник, Варка, Степан, І нерозділене кохання. В результаті, по класиці жанру, усі нещасні. Це все ми можемо бачити і у сучасному, у сучасному житті. І кожен для себе там знаходить щось своє. Тому, звичайно, дуже важливо не бути в співзалежних відносинах, а бути у щирих відношеннях, безумовному коханні. Обов'язково відвідайте цю виставу. А я ще хочу зробити ще один репортажик саме про майбутній день вишиванки, про те, що наскільки класно носити наше українське вбрання. Сьогодні я одягнена в неймовірній сукні, яка називається «Французький букет» від нашого українського бренду «GALYCHANKA» зі Львову. Це наше виробництво, яке е, і вироби якого носять скрізь у світі, в Австралії, в Канаді, навіть на Канарських островах. Ця сукня коштує усього п'ять шістсот. Магазини «Галичанки» фірмові знаходяться у Львові за адресою Валова шість і Івана Мазепи один. Неймовірні дівчатка-працівниці, які все вам запропонують. Ця сукня, вона актуальна. Я її придбала в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І е, в чотирьох варіантах: біле з блакитною вишивкою, біле з червоною вишивкою, біле з блакитною на моїй аватарці на озері Блед, червоне червоно-чорною вишивкою і чорне і червоне з білою вишивкою. Чорне в мене пролежало в Києві, адже дуже-дуже багато вбрання, і сьогодні я про нього згадала, випросила його, і мені захотілося одягнути. Адже буквально через три тижні, навіть два з половиною, а саме шістнадцятого травня, в третій четверг травня, Всесвіт і вся Україна буде святкувати Міжнародний день вишиванки. Тому носіть наше, розмовляйте солов'їною, посміхайтеся один одному. Чудового неймовірного вечора з ароматом конвалій, ось такими гарнюнями, з неймовірними каштанами, з лагідним заходом сонця, з любов'ю до вас, ваша українська душа дуже щаслива, дуже втішена, дуже наповнена. В платічці французький букет з українською душею, з неймовірною буковинською тайстрою. Oksana Demyanishina з Києва, з Золотих Воріт. До нових зустрічей!